Всім привіт! Сьогодні субота, а це означає, що ми читаємо української. Ви лишень подивіться, яку книгу я для вас приготувала. Вона називається «Хто росте в лісі». Розпочинаємо. А чи ви знали, які бувають види дерев? Можливо, ви здогадуєтесь з картинок? Якщо ні, давайте розпочинати. І сьогодні буде дуже важлива тема. Чому так важливо не палити суху траву? І вам розкаже про це борсучок, який дуже любив буркотіти. Агов, рудохвості! Борсук вистромив зі своєї охайної розлогої нори смугасту мордочку і, узявши, і узявся відкидати шишки від входу. Чого бушуєте, ні світ, ні зоря? Між пухнастих ялинових гілок захихикали білки. Кому ні світ, ні зоря, а кому й ніч на носі. І стрімголов помчали вгору стовбуром. Тоді шух! З верховіття гепнула ще одна погризена шишка. Борсук ледве встиг заховатися. Ич, як розійшлися, їм би втихомиритись і запаси на зиму готувати. Аж ні, самі бешкети в голові. Буркнув і поліз назад у нору. Найдужче борсук любив тишу, любив поринати у спогади, коли вона врешті наставала. Тож вклався на лежаку, підмостив лапу під щоку, довго розглядав родинний портрет на стіні навпроти, прислухавшись, як шерхотить угорі його напівсонна ялина. Мама завше казала, що деревина в неї резонансна. Майстри роблять з такої деревини скрипки із дивовижним голосом. То тільки заплющив очі, тільки уявив собі ту скрипку. Бом, бух, бамсь! Ну все, догралися, руда ваша натура. Де таке бачено? Порядних звірів тривожити, мохівник мій прекрасний псувати. Бурчати борсук теж дуже любив. Було б лише на кого. Щойно вибрався на двір, ай, ай, потрапив під зливу шишок. Добре, що маленьких, соснових. Борсучище старий, нору десь подалі рий. Борсучище старий, нору десь подалі рий. Чого це я старий? З якої рації? Форкнув борсук і прудко видерся на пригірок, ховаючись від чергової шишкової атаки. Під лапами гіллям ялини. Під лапатим гіллям ялини. Нашорошив вуха. Зачаїлися напасниці? Мимоволі притулився до шерохатої кори. Де-не-де, аж липкої від живиці. Ох і пахне! Погладив лапою цупкі темно-зелені хвоїнки. Що, рідна, готова зимувати? Добре є.
Тоді обережно визбирав сучки й травинки, що нападали до його мохівника, акуратно обгороженого патичками клаптика землі, де росли високий тонкий мох із красивою назвою зозулин льон та схожий на пір'їни гіпнум. А що, подумав собі борсук, у когось квіти у квітнику, а в мене мохівник із мохом. Так чи так гарно. До того ж, мохи з'явилися на землі понад триста мільйонів років тому, тож квіти порівняно з ними діти дітьми. Та й до холоду їм байдуже. Мохи вміють затримувати вологу і мають у клітинах спеціальну протиморозну речовину. На патичках огорожі сизими бородами стовбучилися мох дубовий. Той ще хитрун, адже насправді він не мох, а лишайник. Дивний такий організм, у якому міцно переплелися гриб та водорість. І їм найкраще живеться разом, тому що в них симбіоз, співіснування, так пояснила колись борсукові мама. А вона в нього була великою рослинознавицею. Аж раптом хрусь! Гілочка, близь! Білячий хвіст і шишки об землю. Луп-луп-луп-луп-луп. Одна підкотилася борсукові до лап. Опалена! Гей, вертихвістки, де ви тих шишок понабирали? Борсучище незнайко, хоч у лісі проживайко. Не до жартів уже, кажіть. Та на узліссі, де ожинник і великий кущ папороті за ним. Борсук почалапав туди так швидко, як міг, а білки тихцем верховіттям за ним. Буки та граби в їхньому лісі були ще юні, років по сто мали, не більше. Їхні ажурні крони кидали на майже голу землю химерні тіні. Борсук похапцем розвернувся навкруги. Мудрі дерева. Теж чують, що холодина за горами, чують і поволі впадають у свою рослинну сплячку, ніби дерев'яніють. На те ж вони й дерева, хіба ні? Онде на молодих пагонах кора загрубіла, мов би захисний панцир, мороз під неї не проб'ється, а листя. Ех! Борсук зітхнув. Якби тривога не гнала його у спину, зупинився б, завмер і почав би рахувати, скільки жовто, червоно-жовтих відтінків прийшло на зміну зеленим. Товстелезний зошит можна списати, вигадуючи для них назви, та й тоді швидше слів забракне, ніж кольорів. Колись це було їхнє з мамою улюблене заняття. Гай-гай! Її нотатник то тепер борсуковий скарб. Розгорнеш його на якій сторін... на якій завгодно сторінці і маєш машину часу.
Ось вони з братами, сестрами сидять під вільхою на краю рідного борсукового містечка. Ось мама показує на вільху, а тоді на осику, яка на, як, яку називає переляканою. Не встигне вітер на неї дмухнути, а осика вже й дрижить усіма своїми листочками та крихітними шишечками. Ці два дерева листопадні, розповідає мама, і граби з буками теж. Через листя випаровується багато води, а поповнити її запас у холодну пору нелегко, тому дерева й скидають листя на зиму, щоб не засохнути. Отже, перші дерева, з якими ми познайомилися, це дерева, на яких є листя, і вони його на зиму правильно скидають. Ой! Розчепіраний буковий горішок скотився просто борсукові під лапу. Він схрумав терпку насінину і почалапав далі. Ось, подивіться, будь ласка, які листочки гарні. Ось листочки у буку, ось граб, вільха і осика. Дуже гарно, правда? Мам, а борсуки люблять зиму? Запитав тоді наймолодший братик. Не дуже, зморщила носа мама. Тому багацько їдять із літа, щоб нагуляти жирок. Від нього навіть у найбільш холоди не так голодно на душі, сказала й погладила себе по животику. Ну, значить, моя душа до зими майже готова, вигукнув найстарший братик і схрумав гладкого дощового черв'яка. Ха-ха-ха! Борсук спинився під кущем бруслини. Мусив перевести дух, та й буркнути не декого не завадить. Чи вони собі вирішили, що він їх не помітив? Агов, руді! Ви ж тільки не здумайте цих ягід куштувати. Хоч вони й гарненькі, проте отруйні, так і затямте. Листя бруслини не можна їсти. А білки тільки ф-ф з повними писками букових горішків. Борсук здригнув плечима і знову поринув у спогади. Мам, а ялинка із сосною свої голочки теж скидають? Запитала сестричка. Скидають, та не всі зараз. Тому ніколи не бувають голими. Їх іще вічно зеленими називають. А знаєш, як вони зиму переживають? Поглянь сюди. Мама розгорнула нотатник. Їхні хвоїнки вкутують, вкутуються грубим шаром воску, щоб не втрачати дорогоцінну вологу. Мам, знову озвалася сестричка, а наші носи теж на зиму воском вкриються, щоб не замерзли, чи як?
Тут борсук широко-широко усміхнувся. Мама ж їх і малювати вчила. Наприклад, ліс, у якому вони народилися, чи сусідній той, що недалеко-далеко за річкою, дивні дерева, яких вони ніколи не бачили. От хоч би модрину, вона вкрита голочками, проте на осінь вони жовтіють і опадають, ніби листя. А оті самі на вощині малюцькі носи. Гех! Отже, другий тип дерев, з якими ми познайомились сьогодні, це дерева з хвоїнками, з голочками. Вони їх теж скидають, але не всі одночасно, як листя. Отже, дивіться, в нас тут є навіть підсказка, які бувають ліси. Широколистяні, хвойні та мішані. І ось, дивіться, дерево, яке називається модрина. Це найбільш морозостійке дерево у світі. Витримує до мінус шістдесяти п'яти градусів. Уявляєте? А ми з вами морозимо носика у мінус п'ять, правда? <laughs> Чудова штука ті спогади, думав собі борсук, простуючи до узлісся. Хоч як мулько на серці, а з ними стає і спокійніше, і безпечніше. Вони як схованка, яка завжди з тобою і в яку можна пірнути, щойно тобі захочеться. Так ніби мама, якої вже давно немає, знову весела й балакуча, знову поруч. Ось уже й ліщина. Навесні тут завжди аж гуде від бджіл, бо ліщина цвіте чи не найпершою в лісі. Золотистий пилок на її сережках – справжній еліксир сили для ранніх комах. Тепер же на її тонких пагонах гойдалися лиш подорожні гнізда горішків, порожні гнізда горішків. Та ще останній цієї осені метелик – денне павиче око. Правда ж гарно? Ага, дивіться, тут ми з вами вже знаємо бруслину. Її плоди їсти не можна. А плоди ліщини дуже смачні, чудові горішки. Борсук обережно вибрів на галявину, повів носом, роззирнувся. Он де наїжачений малинник і кущ шипшини з рудими, наче сонце, плодами, які не одне життя рятують, рятують узимку. І сосна. Гінка, срібляста, рудокора, міцна, мов скеля, казала про неї мама.
Ой, леле! Але чи вистоїть дерево супроти вогню? Ген до самісінького узлісся підступало пожухле, безживне на перший погляд поле. А там, як і остерігався борсук, горіла низьким, скрадливим полум'ям стерня. Біда! Майнуло в його голові. Он миші з усіма своїми пожитками тікають сюди, але ж і тут повно сухостою та всякого бадилля. А як же підземні мурашники, а як же джмелині нірки, схов'янки трав'яних жаб, а як же старий вуж у кублі під сосною, вогонь от-от до неї підбереться, а тоді на повзучий ожинник перекинеться і на їжачу домівку, де колюча родина спить собі і ні сном, ні духом про пожежу не відає, і на гніздо чагарникової очеретянки, і на їхній рідний ліс. Дивіться, дітки, всі тікають, мишенята тікають і беруть свої пожитки, а вогонь підбирається все ближче і ближче. Що ж робити? Гей, руді, помагайте! І зайця на підмогу кличте, і сорок, які ген летять. Що ті люди собі думають? Як не помічають нікого, то значить нас уже й нема? Доки білки враз, посерйознішавши, віхтями гілочок пробивали полум'я, борсук та заєць рили захисний рів, чимдуж підкидаючи лапами землю, щоб і так вогонь гасити. Гуп, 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 гуп. Сороки хапали свіжий ґрунт дзьобом і лапами й собі жбурляли на присок. Добре, що їх багато вивелося цьогоріч на сосні. Навіть шишки, мишки і ті допомагали. Гуп, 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 гуп. Мало-помалу згасили останні промінчики. Де лапи й охота, там скора робота, особливо, якщо стільки лап гуртом працює. Борсук потер запелюженого носа і глянув на білок. Ті, засапані, ділилися буковими горішками з мишами й сороками. Мудро придумали, подумав. Дядьку Борсуче, а звідки ви знали, як пожежу гасити треба? Запитав заєць. Бо мама добре нас, борсучат, навчила, як з вогнем обходитися, щоб людей підівчити, щоб не палили багаття, де не слід. Як? Оце в полі? А вже ж! Ну спалять суху траву. І що з того доброго? А скільки нашого брата покалічать? А що родючий, а що родючий шар ґрунту за вітром пустять? Хто про це думати буде? Ет, важко те думання дається, ніби правди діти, ніде правди діти.
Інколи за нього й шишкою в носа дістати можна, підморгнув борсук білкам. Але без думання в цьому світі ніяк. Інакше й світу гляди не залишиться. Ну, бувайте здорові! І побрів до свого тихого дому під ялиною, ледве переставляючи лапи. Дивіться, дітки, борсук усіх врятував. Ось і мишенята врятувалися, і зайчик, і сороки. Отже, нагадую вам, сьогодні ми з вами дізналися, про які бувають дерева. Вони бувають ті, що з листями, і ті, що з голочками. І ті, і ті скидають їх на зимку, але ті, що з листям, відразу і стоять потім е, взимку без них, а з голочками по черзі, потрошку. Тому ми з вами взимку бачимо ялинку з голочками, а дерева без листочків. Тепер, дітки, ви знаєте, як важливо не палити суху траву, скільки там живе е, тваринок, так? Дякую вам за увагу і побачимося з вами, як завжди, в суботу. Па-па!